Вітаю всіх! Сьогодні ми презентуємо вашій увазі інформаційну виховну годину на тему День Конституції України. Ми хочемо надати інформацію, яка, можливо, є для наших учнів і також, можливо, для викладачів новою або не зовсім знаною. Сподіваємося, що вона буде для вас цікавою і корисною. Сьогодні у цьому заході мені буде допомагати Вікторія, яка також буде озвучувати ту інформацію, яку ми для вас приготували. На нашому заході також будуть задіяні відеоматеріали, які, сподіваємося, стануть для вас в нагоді. Отже, Конституція – це слово, яке позначає будову держави і тіла. В Конституції я був нервової, вразливої змалку, описував себе український письменник Остап Вишня. Коли ви чуєте слово «Конституція», то, напевно, перше, що спадає на думку, це збірник законів, основний закон держави. Але в цьому реченні Остапа Вишні явно не про те йдеться. Виявляється, що слово «конституція» має ще одне цікаве значення – будова організму. Ну і виявляється, що все логічно, адже Конституція України якраз описує будову, те, як організована наша держава Україна. Стійкість та незаперечність зашиті у самому слові «Конституція».
Слово «конституція» дуже добре підходить для позначення важливої, стійкої та основоположної речі. В основі слова латинське constitutio, тобто устрій, будова, префікс con, що має значення разом, дієслово ставити, постановляти, як і Конституція України, яка постановляє, встановлює основні структурні речі. Про стійкість свідчать і споріднені до Конституції слова, запозичені до української мови. Константа – стала, незмінна величина, констатація – встановлення незаперечним існуванням якогось факту, явища. Імена Константин, Констанція, що також означають стійкість, визначений, постійний. Конституція України так само важлива і стійка.
Добре, тепер ми вашій увазі предлаг... пропонуємо відео, що таке Конституція.
Матеріальний добробут, їжа, житло, освіта тощо, безпека та захист від насильства і дискримінації, а також визнання та повага до людей та спільнот. Щоб задовольнити ці потреби, люди створюють уряди та наділяють їх владою, щоб ті діяли для загального добробуту. Та проблема полягає в тому, що хоча влада потрібна уряду для виконання покладених на нього функцій, історія вже не раз показувала, що необмежена влада породжує корупцію, диктатуру та гноблення. Щоб влада була порядною, потрібні вільні, чесні та регулярні вибори, які надають можливість людям вирішувати, кого наділити владою, а кого позбутися. Однак потрібні правила, котрі б гарантували, що переможці виборів будуть використовувати отриману владу на благо народу, поважаючи та захищаючи його інтереси, а не заради власних цілей. Демократія трохи подібна до футболу. В обох випадках мають бути судді та правила, що діють для всіх. Конституція – це зведення таких правил. Конституція – це не просто звичайний закон, а найвищий. Він визначає та встановлює державний устрій і порядок, правила створення і запровадження інших законів. Конституція наділяє уряд владою. Змінити її важче, ніж звичайні закони. Це потрібно, щоб запобігти вседозволеності влади. Як і у футболі, було б нечесно, якби переможці могли довільно змінювати правила, а демократичний уряд не буде належним, якщо матиме можливість за бажанням виправляти Конституцію. Конституція – це наче вудила, що стримують владу уряду, щоб народ керував ним, а не навпаки. Саме тому люди, що намагаються створити нове, краще суспільство, насамперед пишуть нову конституцію. Так вчинила Норвегія в тисяча вісімсот чотирнадцятому році, Індія у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому, ПАР у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, Колумбія у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Майже всі країни світу використовують конституції для встановлення правил використання влади. З іншого боку, перше, що роблять вожді незаконних переворотів, скинувши демократичний уряд, переписують конституцію країни. Адже вони не хочуть, щоб будь-що обмежувало їх можливість керувати за допомогою сили. Таким чином, Конституція організовує і обмежує владу. Але як вона це робить? Є декілька способів. Одним із них є поділ влади між різними політичними інституціями, наприклад, президентом і прем'єр-міністром, або двома палатами законодавчого органу, або різними рівнями управління – національними, регіональними, обласними, районними та місцевими. Конституція визначає владу цих органів та які зв'язки існують між ними. Вона також забезпечує зміну владних осіб. Якщо нам не сподобається робота якогось урядовця чи партії, За кілька років ми зможемо обрати нових. Завдяки цьому жодна особа, партія чи інституція не може отримати забагато повноважень і залишатись при владі задовго. Дуже важливо чітко розділяти політичні інституції, наприклад, парламент і уряд, які вибираються народом, і постійні нейтральні державні структури – суди, поліцію, армію і державний апарат. Конституція також обмежує владу, визначаючи, що уряд може і має робити, а що ні. Наприклад, конституційні права встановлюють, що ніхто не може піддати вас тортурам чи катуванню, ув'язнити вас без належної причини чи порушити ваше право на свободу самовираження. Інші положення можуть зобов'язати уряд забезпечити ваші основні потреби, такі як надання освіти, охорона здоров'я, санітарія та житло. Конституції захищають не лише більшість, а й меншості чи маргінальні групи. Їхню безпеку, право на захист ідентичності і культури, право бути представленими в уряді. Більшість конституцій також сприяють творенню нації, адже символізують єдність народу та відображають його ідентичність. Конституція проголошує громадянам, уряду і усьому світу, який народ її створив, які в нього цінності, коріння та до якого майбутнього він іде. Хороша конституція – це лише крок до мирного, успішного, демократичного суспільства, але крок фундаментальний. Встановлюючи правила керування державою, Конституція гарантує, що демократичні прагнення народу стануть та назавжди залишаться реальністю.
Отже, добре, тепер ми продовжуємо далі і говоримо про створення нашої української Конституції. Щойно в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році постала незалежна Україна, одразу ж почали дискусії, якою має бути відновлена держава. Суперечки точилися через державні символи – герб, гімн, прапор та мову. А статус Криму та співвідношення повноважень президента і Верховної Ради додатково підливали олію в вогонь. дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року настало крихке перемир'я. Затвердили конституційний договір про організацію державної влади та місцевого самоврядування. Але він не міг функціонувати вічно. Тож, щоб розрубати це, цей Гордіїв вузол, двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року президент України Леонід Кучма призначив всенародний референдум щодо ухвалення Конституції. Народні депутати під загрозою такого перехоплення ініціативи та можливого розпуску парламенту двадцять сьомого червня розпочали двадцятичотиригодинний марафон розгляду поправок та окремих статей проєкту оновленого закону. Після безсонної ночі та чотирнадцяти годин безперервної роботи двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року о дев'ятій годині вісімнадцять хвилин таки ухвалили Конституцію України. Оскільки Конституція – основний закон держави, який закріплює основи її функціонування, постає логічне питання: а чи може держава існувати взагалі без Конституції? Для мусульманських країн, таких як Держава Лівія, Республіка Ірак, Ісламська Республіка Іран, Королівство Саудівська Аравія, Ісламська Республіка Пакистан та інші, функції Конституції фактично виконує Коран та його релігійні постулати. Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії, Австралійський Союз, Нова Зеландія, Держава Ізраїль мають не один, а цілу збірку законодавчих актів, правових звичаїв, судових прецедентів, які встановлюють принципи функціонування державної влади. Будь ласка, Віка.
Найясніша Республіка Сан-Марино має найстарішу у світі чинну конституцію, так звані статути тисяча шістсотого року та сучасне доповнення тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Декларація прав громадян. Конституція США тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року також досі чинна, але нараховує вже двадцять сім поправок. Писали її теж з урахуванням просвітницьких ідей поділу влади, прав людини, власності і права на повстання. Отже, з Конституцією чи без неї, але якийсь основний документ у державі таки повинен бути.
Цікаві факти про Конституцію України. Процес підготовки Конституції України затягнувся на шість років з тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Прийняття документа гальмувалося протистояннями між президентом України та парламентом на фоні тривалої соціально-економічної кризи в країні. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яностого — дев'яносто шостого років було запропоновано аж п'ятнадцять проєктів Конституції України від Конституційної комісії, політичних партій та науковців. Зокрема, комуністи пропонували зберегти назву У Ер Ес Ер, відновити радянську форму правління, обмежити права президента і увійти в новий союз. А Крим міг би втратити статус автономії, якби була прийнята редакція Конгресу українських націоналістів.
Найбільш гострі дискусії точилися навколо питань розподілу повноважень між гілками влади, державної символіки, приватної власності, статусу Республіки Крим та російської мови.
Активний період роботи над документом зайняв три місяці. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року проєкт документа був винесений на обговорення Конституційної комісії і рекомендований до розгляду Верховною Радою. другого квітня проєкт Конституції внесли до порядку денного засідань, а після двох місяців доопрацювання проєкт прийняли в першому читанні. При підготовці до другого читання в документ внесли близько шести тисяч поправок. Отже, пропонуємо вашій увазі також відео про Конституцію України.
Конституція України – основний закон нашої держави. Ухвалений двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на п'ятій сесії Верховної Ради України другого скликання. Конституція набрала чинності з дня її прийняття. На згадку про цей день в Україні щорічно відзначається державне свято – День Конституції. Над головним законом працювали аж шість років – з тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. Активний період роботи над документом тривав три місяці. При підготовці до другого читання в документ вносили близько шести тисяч поправок. Засідання Верховної Ради щодо прийняття Конституції тривало цілу добу. Конституція визначає основи суспільного і державного ладу, права і свободи людини і громадянина, порядок організації і функціонування органів державної влади та органів місцевого самоврядування. В документі передбачена досить жорстка процедура внесення в нього змін та доповнень. Якщо зміни скасовують чи обмежують права і свободи людини і громадянина або спрямовані на ліквідацію незалежності чи загрожують територіальній цілісності держави, то Конституція України взагалі не може бути змінена. Документ складається з преамбули та п'ятнадцяти розділів, до яких входить сто шістдесят одна стаття. Згідно зі статтею першою, Україна є суверенною і незалежною демократичною соціальною правовою державою. Народ визначається носієм суверенітету і єдиним джерелом влади. Згідно з основним законом, громадяни мають такі обов'язки: захищати державу і шанувати символи, не наносити шкоди природі, цінностям, сплачувати податки та дотримуватися законів. У статті третій сформульовано принцип, за яким людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Громадянам України гарантовані такі права: на життя, свободу, недоторканність, на таємницю переписки і розмов, пересування, свободу думки і віросповідань, працю і відпочинок, соціальний захист і медичну допомогу, освіту, безпечне довкілля, правову допомогу. Міжнародне співтовариство визнало Конституцію України однією з найдемократичніших у світі. Вона є не лише інструментом, але й символом верховенства права.
Отже, інформація стосовно прийняття взагалі Конституції і стосовно того, про що цей закон, да, про що і для чого він є.
Засідання Верховної Ради, на якому розглядався проєкт основного закону, тривало цілу добу, як ви вже почули. двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року парламент вирішив розглядати проєкт на одному засіданні без перерв, через те, що до цього було дуже багато різноманітних ускладнень. У результаті бурхливих дискусій за підсумками безперервної двадцятичотиригодинної роботи депутатам вдалося узгодити всі положення документа. Голосування проводилося по кожній статті окремо і цілими розділами. Голосування за Конституцію України в цілому відбулося о дев'ятій двадцять ранку двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Є Конституція. Такі були перші слова голови Верховної Ради Олександра Мороза після прийняття Конституції трьомастами п'ятнадцятьма голосами. двадцять першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року було прийнято доповнення Мороза про виключне право народу визначати і змінювати конституційний лад і про те, що це право не може бути узурповано державою, її органами або посадовими особами. Конституція України могла бути не прийнята двадцять восьмого червня, бо напередодні історичного засідання парламенту президент України видав указ про проведення всеукраїнського референдуму двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року про прийняття нової Конституції України. Однак після ухвалення Конституції цей указ був скасований.
Президент України Леонід Кучма не був присутній на доленосному засіданні парламенту. Однак за кілька хвилин до останнього прийняття депутатами Конституції прийшов до сесійної зали. Кучма у своєму короткому виступі назвав прийняття Конституції історичною подією. Міжнародне співтовариство привітало ухвалення Конституції України, назвавши її однією з найдемократичніших у світі.
Дякую, Вікторія. Так, і зараз ми з вами ще подивимося відео, таке воно а, сучасне, я б сказала, про Конституцію взагалі і про те, м, які ми маємо права і обов'язки. Адже а, там регулюються не тільки наші права, да, регулюються і наші обов'язки також. Так.
Україна для народу. Конституція для всіх. І великих, і малих. Твоє життя, твоя воля, яка чекає нас доля. Є книга головна, в ній про твої права, про твої права. Твоє життя, твоя воля, яка чекає нас доля. Є книга головна, в ній про твої права, про твої права.
Серед усіх законів, а їх дуже багато, існує основний, він головніший за усіх. Це Конституція, ти те, що маєш знати. Я зараз розповім, а, давай дивись сюди.
У першій статті Конституції йдеться, що ми незалежні та вирішуємо самі, куди би нам піти, та що слово наше важить, і питання, як нам бути, залишаємо собі.
А далі там про те, що нас не посварити, нас не розпіляти, бо ми не дрова, хоча ми можемо запалати, тому що самостійні, держава суверенна, незалежна, правова.
Країна ця складається із вільних людей, готових захищати свою ідею. Тут люди мають гідність і пам'ятають, так, рабів до раю не пускають.
Закон є закон, Конституція не гнеться, твоє життя важливе перш за все, саме від тебе в країні все несеться, ти та твоя честь для держави головне.
Твоє життя, твоя воля, яка чекає нас доля. Є книга головна, в ній про твої права, про твої права. Твоє життя, твоя воля, яка чекає нас доля. Є книга головна, в ній про твої права, про твої права. В нас нема царів, так, усі ми рівні. Влада поділяється на декілька частин. Їх усього три, і це як запобіжник, щоб ніхто народну владу сам один не захопив.
Законодавча, виконавча і судова. Одні закони пишуть, другі втілюють слова в дива, слідкують за законом треті. Всі головні, всі рівні, у всіх пріоритеті.
Такий розподіл влад гетьман Орлик прописав століття десь за три приблизно так до нас. Ти тільки уяви, тоді вже розуміли, що потрібен владі розподіл і баланс.
Це народовладдя, так усе працює. Одна людина, один голос, будь-де і повсякчас змінюється влада. Одне лиш неодмінне, ми обираємо тих, хто працюватиме на нас.
Ніхто не може скасувати нашої свободи, нікому не забрати, так, твої права, твій голос все вирішує, він прорізає тишу, ти на своїй землі, сам собі голова. Твоє життя, твоя воля, яка чекає нас доля. Є книга головна, в ній про твої права, про твої права. Твоє життя, твоя воля, яка чекає нас доля. Є книга головна, в ній про твої права, про твої права.
Ти думаєш, що на цьому все, та це лише початок. Розумну книгу написали, і все на цьому крапка. Ми собі обрали голови, нехай керують. Ні, це не так працює.
Конституція – фундамент, держава дім. Ти в ньому живеш і щось тебе хитає, то негода заливає, то струм зникає, то хтось на хату зазіхає, і в небі чорний дим.
Ти ж бачиш, що зараз коїться навколо. Нас намагаються качати, гадають, що ми кволі, нам жити чи не жити. Тут постає питання в лоб. Тоді ти кажеш: ану стоп.
Ану, прибрали хижі очі від моїх вікон. Ми так не домовлялися, зупинимо навалу. Наш дім — це Україна, вона стоїть по праву. Закон суворий, але закон.
Конституція працює, допоки ти за неї. Захисти її, захисти країну, захисти себе. Скажи їй, не хвилюйся, я із тобою, неню, я є твоїм гарантом, оце і головне.
Твоє життя, твоя воля, яка чекає нас доля. Є книга головна, в ній про твої права, про твої права. Твоє життя, твоя воля, яка чекає нас доля. Є книга головна, в ній про твої права, про твої права. Україна для народу. Конституція для всіх. І великих, і малих.
Ready to.
Отже, на цьому ми закінчуємо нашу інформаційну годину. Сподіваюсь, що для тих, хто буде переглядати цю інформацію, вона буде цікавою, можливо, дещо нестандартною, але намагалися зробити так, щоб факти, які ви почули, були нові, щоб цей день сприймався трошки по-іншому, щоб було враження стосовно того, що насправді цей закон має дуже велике значення до України, і також намагалися, щоб відеоінформація була цікавою та інформативною. Дякую всім за увагу і окремо хочу подякувати нашій паличці-виручалочці Вікі, яка завжди допомагає на будь-яких заходах, яка дуже відповідальна і е, яка себе розкриває не тільки як учень, як кулінар і кухар майбутній, а ще й як дуже творча людина. Дякую всім, до побачення.